Привіт, друзі! Ви готові відкривати для себе нові перспективи та неймовірні ракурси для ідеальних селфі? Настав час першого знайомства з оновленим Galaxy Flip5. Я Євген Кім, менеджер з продуктового маркетингу Samsung Україна, розповім вам, чому складані смартфони – це технології майбутнього, доступні вже прямо зараз. Ну що, поїхали? Новенький Galaxy Flip5 має суттєво збільшений зовнішній екран. Його діагональ складає вражаючі 3,4 дюйми. Це робить користування смартфоном в закритому стані ще зручнішим. Читайте і відповідайте на повідомлення, вмикайте улюблену музику, робіть селфі за допомогою функції Quick Shot чи навіть слідкуйте за навігацією у Google Maps. А ще можна легко кастомізувати його вигляд. Змінюйте заставки та теми, додавайте нові віджети, наприклад, нещодавні дзвінки або кількість пройдених кроків. Редагуйте їх порядок та багато іншого. Покажіть усьому світу свій унікальний Galaxy Flip5. Компактні розміри Flip5 дозволяють йому бути непомітним навіть у маленькому клатчі, а в розкладеному вигляді це повноцінний смартфон із діагоналю 6,7 дюйма. У новій лінійці складаних смартфонів Galaxy використовується вдосконалений шарнір. Він забезпечує складання смартфона без зайвих зазорів. При цьому Flip5 має захист від вологи згідно з протоколом IPX8, тож сміливо беріть смартфони з собою до басейну і робіть яскраві фото у воді. А як вам оновлена лінійка кольорів Galaxy Flip5? Неймовірно ніжні м'ятний і лавандовий, та більш класичні графіт і кремовий стануть чудовим доповненням до вашого образу. Galaxy Flip5 просто ідеальний смартфон для вражаючих селфі. Камера FlexCam – це справжня магія. Вам не потрібен штатив, щоб отримати фото з найбільш неочікуваних ракурсів. Можна навіть не торкати смартфона, щоб зробити селфі. Ну чим не чари поза межами Хогвартсу? Увімкніть свій креатив та отримайте чудові фото. Можливо, з цього ракурсу, чи з цього, або так. Використовуйте Flex в ритмі свого життя, у статиці або у русі, вдень та вночі, в поїздках та на прогулянках. Та головне, що ви завжди можете розраховувати на якісні та деталізовані фото, незалежно від часу доби. Основна камера з технологією Nightography робить кожну ніч яскравішою. Робіть круті FlexCam селфі навіть в складеному вигляді вашого Galaxy Flip5. А подивіться, як швидко і легко можна додати стильні фільтри до ваших знімків. Не стримуйте свою фантазію, і ваші фото точно наберуть тисячі лайків в інстаграмі. Для Galaxy Flip5 доступні різноманітні чохли, які не тільки захистять його від пошкоджень, але й розкриють його дизайн з нового боку.
Ціни на новенький Galaxy Flip5 стартують від 42 999 гривень. Доступні об'єми пам'яті 256 та 512 ГБ. Samsung Experience Store дарує кожному можливість, передзамовивши один із смартфонів, отримати сертифікат на суму 4000 гривень. Цей сертифікат можна використати як знижку на гаджети або аксесуари Galaxy. Доповніть свою екосистему, якщо в ній ще досі немає навушників Galaxy Buds чи смарт-годинника Galaxy Watch. Також у подарунок ви отримаєте екстра захист екрану на 1 рік. Також нагадаю про трейд-ін від Samsung Experience Store. Обмінюйте свої старі гаджети на новенький Galaxy Flip5 з додатковою вигодою у 4000 гривень. Для того, щоб зрозуміти оціночну вартість ваших смартфонів, використовуйте калькулятор за посиланням під відео та віднімайте від ціни вартість старого гаджету. Обирайте потрібну модель, колір, подарунок та спосіб отримання, доставка з інтернет-магазину samsungshop.com.ua або самовивіз з магазинів Samsung Experience Store. Відкривайте нові можливості з п'ятим поколінням смартфонів Galaxy Flip. У мене ж на сьогодні все. З вами був Євген Кім. Діліться вашими враженнями від новинок у коментарях, ставте лайк відео та підписуйтесь на офіційні аккаунти Samsung Experience Store в YouTube та Instagram. До зустрічі!